20 листопада в дитячому відділенні міської лікарні відзначили Всесвітній день дитини та Міжнародний день педіатра. Свято стало нагодою ще раз подякувати тим, хто щодня піклується про здоров'я маленьких пацієнтів, і підтримати самих діток, які нині проходять лікування. Для малечі фахівці лікарні підготували корисні смаколики, які не лише радували, а й сприяли одужанню. Про роботу відділення розповіла пані Тетяна.
Наше відділення складає 25 ліжкомісць, з них 5 малюкових і 20 місць для дітей від 1 року до 18 років. Ми працюємо по екстериторіальному принципу, тобто надаємо допомогу не тільки мешканцям нашого міста, а й інших територіальних громад.
Колектив складається з фахових спеціалістів, медсестер та молодшого медперсоналу, які працюють за сучасними європейськими протоколами, постійно проходять навчання та впроваджують нові підходи до лікування.
Наші фахівці віддані своїй справі. Вони керуються не лише професійними навичками, а й найголовніше – любов'ю до дітей.
У практиці використовують і телемедицину, залишаючись на зв'язку з колегами з обласної лікарні. Це дозволяє забезпечити ще кращу якість допомоги. Не менш важлива – оцінка від батьків.
І харчування дуже влаштовує, і персонал, тому питань, як то кажуть, до цього немає, оскільки я взагалі вперше потрапила з дитиною, а за своє життя я взагалі двічі була, тому <coughs> для мене це зараз прям взагалі чудово.
У цьому дитячому відділенні кожен день – це нова історія боротьби, турботи та маленьких перемог. І головна сила, яка допомагає всім – це любов. Любов до своєї справи і до дітей. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.